Віктор Разживін зі Слов'янська був директором найбільшої української книгарні в Донецькій області. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік повністю евакуював її з рідного міста. Це понад двадцять п'ять тисяч книжок. Він каже, що таке рішення вважає правильним, оскільки залишити книги означало залишити готовий пропагандистський матеріал для ворогів.
Ворог наступав і, відповідно, треба було приймати рішення, оскільки бойові дії йшли в дванадцяти кілометрах від міста. Була загроза захоплення Слов'янська, тому було прийнято рішення евакуювати книгарню, що, в принципі, було зроблено.
За словами Віктора, найважчим у процесі евакуації літератури було знайти транспорт та людей, які допоможуть це зробити, оскільки бойові дії велися зовсім поруч і Слов'янськ залишився напівпорожнім. Проте усі книги вдалося врятувати та вивезти до Києва.
Слава Богу, ворога тоді відігнали, відповідно, під осінь ситуація покращилася. Але книгарня поки що не працює, дуже важко. Чому? Тому що місто, в місті оголошена евакуація, і значна частина тих людей, які були нашими постійними покупцями, зараз знаходиться як В П О на території всієї України і за кордоном.
Чоловік пригадує, що під час окупації Слов'янська в дві тисячі чотирнадцятому році вони з дружиною до останнього моменту перебували вдома, проте потім вирішили поїхати з міста. Повернулись додому вже після новин про звільнення Слов'янська. У дві тисячі двадцять другому році під час вторгнення росіян перед родиною Віктора знову постав важкий вибір.
У цей раз, ну, якби, дуже наголошував син, що треба їхати. І, не знаю, довго вагалися, але потім було прийнято рішення. Діти переїхали в Тернопіль, оскільки фірма, на якій працює син, знаходиться тут. То, відповідно, і ми переїхали сюди.
Після переїзду в Тернопіль чоловік продовжив свою справу тут. Відтак, книгарня, директором якої є пан Віктор, працює в місті вже понад рік. Чоловік каже, що як місто, так і його мешканці йому дуже подобаються. Він знайшов тут багато друзів серед тернополян та колег по справі.
Гарне місто, дуже гарне місто, дуже гарні люди, доброзичливі, приємні. Місто, яке сполучає комфортність проживання, комфортність мешканців, мешкання. Тобто тихе, спокійне, зелене, з урівноваженим таким ритмом життя. І в той же час, в той же час це обласний центр з розвиненою інфраструктурою, з розвинутими якимись, ну, елементи культурного життя, вони тут присутні.
Віктор зізнається, що дуже сумує за рідним містом та періодично приїжджає туди. Коли ситуація стабілізується, планує поновити роботу книгарні в Слов'янську.